Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знайомство з роботами та робототехнікою. Сьогодні ви дізнаєтеся про роботів та робототехніку, з'ясуєте, де використовують роботів в повсякденні та навчитеся створювати інтерактивні ігри. Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як робот та робототехніка. Розпочнімо, як завжди, із логічної розминки. Перша загадка така. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизна сніжно-біла. Як ви думаєте, про що говориться в цьому віршику? Напишіть відповідь в коментарях. От вам невеличка підказка. Правильно, це, звичайно, пральна машина. Наступна загадка така. Під яким кущем під час дощу ховається заєць? Загадка дуже хитра. Уважно подумайте. Це загадочка на логіку. Під яким кущем під час дощу ховається заєць? Вірно, звичайно, під мокрим, тому що йде дощ. І кущ також мокрий. Летіло 5 страусів. Одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжувало летіти? Як ви думаєте? Було 5 страусів, вони летіли. Одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжувало летіти? Як ви думаєте? Звичайно, страуси не літають, тому жоден з них не продовжив летіти. Молодці! Наступна загадка. Без рук, без ніг, а по землі ходить. Про кого це говориться? Підказка вам. Правильно, змія. В неї ніг немає, рук немає, але ж вона по землі ходить, повзає. Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Звичайно, їжачок. Ах, яка ще тваринка має голочки? Напишіть в коментарях під відео. А зараз давайте познайомимося з деякими сьогоднішніми визначеннями. Розпочнімо ми із розумного будинку. Останнім часом у наші домівки ввійшли комп'ютери, так звані приховані. Вони розташовуються в різноманітних побутових пристроях, а саме пральних машинах, мікрохвильових печах, кавоварках та інших пристроях.
В усіх цих пристроях є маленький комп'ютер, так званий мікропроцесор, який керує їхньою роботою. З року в рік електронної техніки стає дедалі більше, і це сприяє розробленню засобів для централізованого керування такими пристроями. Зараз цей термін набув більшого визначення та популярності. Так, розумний будинок – це приміщення, у якому приєднання приладів до комп'ютерної мережі дозволяє керувати ними за допомогою персонального комп'ютера та надає віддалений доступ до них через інтернет. От, до прикладу, ми бачимо з вами на зображенні, як чоловік керує будинком за допомогою смартфона. Він може вмикати світло, коректувати температуру на кондиціонері, поглянути на веб-камеру чи камеру спостереження, відкоригувати температуру в приміщенні опалення, а також включити або виключити телевізор. А зараз давайте обговоримо, як пристрої з вбудованими комп'ютерами допомагають нам у повсякденному житті. Візьмемо, до прикладу, ось оцей пристрій. Як ви думаєте, що це? Правильно, це пилосос-робот. Він може самостійно переміщуватися по підлозі, по кімнаті і чистити, таким чином прибирати сміття. Телевізор. Правильно, телевізором ми можемо переглядати не лише телебачення, а й користуватися як інтернетом. Можемо запрограмувати, щоб телевізор самостійно вимикався в потрібний час. Освітлення, телефон, пральна машина, кондиціонер і мікрохвильова піч. Всі ці пристрої сучасні мають обов'язково вбудовані комп'ютери, за допомогою яких можна здійснювати керування або відкладення виконання певних програм. А напишіть в коментарях, які предмети побутової техніки, якими користуєтесь ви, чи ваші батьки або рідні, мають комп'ютери-невидимки.
Тепер же давайте познайомимося з роботами. Серед пристроїв із вбудованими комп'ютерами особливе місце займають роботи. Історія їх виникнення дуже давня. Вважається, що перших механічних роботів було створено понад 2000 років тому. От на відео, на фото ви бачите один з таких пристроїв. Ці два зображення – зображення одних з перших роботів, які до нашого часу збереглися в музеях. Отже, робот – це автоматичний пристрій, призначений для виконання певних дій та за заданим алгоритмом. Конструювання і програмування роботів займається прикладна наука робототехніка. Сьогодні роботи працюють у різних галузях людської діяльності. Вони замінюють людину на важких і небезпечних роботах, а також допомагають людині працювати. Давайте обговоримо, у яких сферах діяльності сучасної людини нам зараз вже допомагають роботи. До прикладу, переглянувши дані зображення. На першому зображенні ми бачимо лікаря, який за допомогою робота проводить якусь операцію для порятунку людського життя. На другому фото що це зображено? Правильно відображено дрон, який, бачите, здійснює доставку пакунка до людини. На третьому зображенні ми бачимо робота, який допомагає людям куховарити. Тобто роботи зараз дуже активно долучаються до людської діяльності. У наш час активного розвитку набувають дослідження, пов'язані зі штучним інтелектом. Штучний інтелект опікується проблемою, як за допомогою комп'ютерів розв'язати завдання, які потребують людського розуміння. Одним із напрямів розвитку штучного інтелекту є створення інтелектуальних роботів. І як, на вашу думку, роботи можуть змінити наше життя? Як ви думаєте? Ну, до прикладу, споглядаючи на ці зображення. Правильно, в першу чергу роботи можуть стати нашими помічниками, які будуть допомагати нам в навчанні, в догляді за літніми людьми чи просто в обслуговуванні в місцях громадського харчування.
А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. Так, у ваших підручничках на сторінці 96 є завдання, де нас просять розробити модель роботи з такою системою команд, як Scratch. І в цім середовищі Scratch створити проект, <clears throat> а саме 4 скрипти для пересування спрайта за допомогою клавіш зі стрілками за зразком, стрілка праворуч. Розробити модель діалогу користувача з роботом, створити скрипт для реалізації діалогу. Тобто, де в нас наш робот буде говорити, як тебе звати, ви вводите ім'я своє з клавіатури, натискаєте Enter, а робот відповідає гарне ім'я і називає ваше ім'я. Зараз давайте перейдімо до онлайн-середовища Scratch та спробуємо скласти цей чудовий проект. Відкриваємо ось таку вкладочку, де обираємо закрити спочатку всі віконечка, видаляємо нашого спрайта котика і натискаємо Створити спрайт, обрати спрайт. Із запропонованих спрайтів ми шукаємо робота. От, робот. Обираємо робота. Тепер, так як у нас у підручнику просять, ми складаємо спрайти, скрипти. Для цього обираємо керування, події, клавішу пропуск натиснуто. Переміщуємо посередині. Замість клавіші пропуск ми обираємо стрілочка вгору, до прикладу. Розпочнемо з стрілочки вгору. Обираємо тепер рух, шукаємо стиль обертання зліва направо, потім повернути в напрямку. Якщо вгору, ми обираємо, натискаємо циферку і обираємо стрілочкою вгору, тобто 0 градусів має бути. І перемістити на 10 кроків.
Тепер нам потрібно скласти 4 таких самих дії. Ми це повторюємо. Клавіша пропуск, обираємо стрілка вниз, рух, опускаємо стиль обертання зліва направо, повернути в напрямку, обираємо 180 градусів, перемістити на 10 кроків. І повторюємо знову події, клавішу пропуск, замість пропуск стрілочка праворуч, рух, стиль обертання зліва направо, повернути в напрямку, обираємо 90 градусів праворуч, перемістити на 10 кроків. І залишається останнє, клавіша пропуск, обираємо ліворуч, потім рух, стиль обертання зліва направо, повернути в напрямку, обираємо мінус 90 і перемістити на 10 кроків. Давайте перевіримо. Натискаємо «Виконати». І за допомогою стрілочок ми бачимо, що наш з вами робот рухається, все працює дуже добре. Залишилося ще один блок скриптів скласти, щоб наш робот запитував наше ім'я. Для цього обираємо події. Коли клавішу пропуск натиснуто, у мене є помічник, ви чуєте його, <clears throat> який підказує, які блоки обирати. Обираємо, коли клавішу пропуск натиснуто, обираємо датчики і запитати, як вас звати. Потім обираємо змінна і обираємо надати моя змінна значення 0. Тобто нам треба знати, що ж буде за відповідь. Обираємо датчики і беремо відповідь блочок, переміщуємо замість нулика. Ось такий має бути вигляд. Залишився останній блочок нам скласти, а саме виведення відповіді. Обираємо вигляд. Обираємо говорити привіт 2 секунди. Замість привіт нам треба поставити повідомлення, що робот говорить гарне ім'я і називає ваше ім'я. Для цього ми обираємо оператори, шукаємо з'єднати. От, бачите? Переміщуємо привіт. Замість яблуко пишемо Гарне ім'я. А замість банан ми обираємо змінна і моя змінна. Ось отак. Готово. Запускаємо. Дивимось, наш з вами робот рухається при натисненні стрілочок, а при натисненні пробіл з'являється повідомлення, як вас звати. Пишемо своє ім'я, Enter, і він відповідає нам гарне ім'я Павло. Ваше він відповість ваше ім'я. Тепер натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Натискаємо кнопочку після завантаження, показати в папці, папка завантаження, правою клавішою мишки, перейменувати і підписуємо робот і своє прізвище. Дану роботу можете показати своїм батькам, рідним і розповісти, що сьогодні ви створили ось такий цікавий інтерактивний проект, в якому ваш персонаж рухається і навіть спілкується з вами. Також хочу нагадати, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером обов'язково потрібно робити фізкульт-хвилинку. Встати, розімнятись, випити чашечку гарячого чаю чи з'їсти канапку, а потім повертатися до комп'ютера і далі працювати. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Що таке робот та для чого призначені роботи? У яких сферах діяльності люди використовують роботів? Та як роботи допомагають вам та вашим батькам або рідним та друзям і знайомим у повсякденні? Відповіді свої можете лишати в коментарях. Також до довідничка цікавого. Мікробіт – це маленький комп'ютер з однією платою, що надає нові можливості для створення ігор та анімацій. Він містить усі модулі для функціонування комп'ютера, а також датчики температури й руху. Створювати програми для мікробіт можна також в середовищі Scratch. Тобто ми з вами працювали сьогодні в середовищі Scratch І на основі проекту, який зробили, можна створити навіть маленького робота, який би справді рухався за командами, які ми прописали. І цікаве з історії. Так, у 1921 році у п'єсі чеського письменника Карела Чапекке, п'єса називалася «Рур», скорочено з чеської «Русомові універсален роботі», уперше було вжито слово «робот», яке сьогодні використовують у всьому світі. На завершення, як завжди, пропоную декілька логічних задачок у вигляді ребусів для закріплення матеріалу. Як ви думаєте, що зашифровано в цьому ребусі? Правильно, дуже швидко ви відгадали це слово «робот». І ще один ребус, уже складніше слово. Так, а ну уважно подумайте, спробуйте відгадати і відповідь написати в коментарях. Звичайно, це робототехніка. Також пропоную вашій увазі загадку на увагу. Якщо гусак стоїть на двох ногах, то він важить 4 кілограми. Скільки буде важити гусак, якщо він стоїть на одній нозі? Як ви думаєте? Хитра така загадочка, задачка на уважність. Звичайно, буде важити 4 кілограми, тому що він що на одній, що на двох ногах вага його не зміниться. А сказано, що важить 4 кілограми. Молодці! Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником. На сторінках 94-97 ви знайдете матеріал, для який ми сьогодні з вами розглянули, та зможете його закріпити. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою. До нових зустрічей!